Ліниві вареники. п'ятсот грамів творога, просіяне борошно п'ятдесят грамів, цукрова пудра. Я даю п'ятдесят, сіль, яєчний жовток. Один, два. Беремо вилочку, замішуємо до однорідної консистенції. До рук не ліпне, тому все ми зробили правильно. Формуємо наші варенички. Трошки катнули борошно. Такі кульки по десять грамів. Ставимо водичку, додаємо сюди сіль, включаємо і доводимо до кипіння. Ставимо сковорідочку, загріваємо її. двадцять грамів вершкового масла, двадцять грамів цукру. Пікуться повністю, то вони готові. Водичку злили, трошки залишили і пересипаємо це все в сковорідочку.